Дивно, чому українські історики не визнають той факт, що так звана Волинська різанина була відповіддю українців на геноцид зі сторони польських бандитів. Докладніше, станом на тисяча дев'ятсот сорок третій рік на теренах сучасних Волині, Рівненщини, Житомирщини здійснювався геноцид українського населення. Польські так звані мирні мешканці згуртувались у бандитські військові формування, які носили назву батальйонів хлопських. За підтримки польської так званої армії Крайової і польських батальйонів шуцманшафту, тобто польської поліції на службі у Вермахта, при повному потуранні з боку нацистської окупаційної адміністрації здійснювались етнічні чистки на вище перерахованих землях. Польські так звані мирні мешканці, до зубів озброєні нацистами, а в деяких випадках і радянськими партизанами, вбивали, гвалтували, грабували мирне українське населення, змушуючи тих, хто вижив, покинути свої домівки і йти світ за очі, без майна та засобів для існування. Коли звірства польсько-нацистських і польсько-радянських катів досягнули свого апогею, на захист українців першими встали мілітарні підрозділи українських націоналістів Андрія Мельника, а саме Поліська Січ під командою Бульби Боровця. Згодом, після довгих вагань, в боротьбу вступила і УПА під командою Клячківського на псевдо Клим, що підпорядковувалася ОУН Степана Бандери. Після низки бойових зіткнень польська армія Крайова понесла важкі втрати, а так звані батальйони хлопські взагалі були на голову розбиті і майже всі знищені. До того ж були знищені всі польські, нацистські і радянські поплічники. Українці почали масово повертатися до своїх домівок. Саме про ці події поляки верещать як про різанину, а наші недолугі громадяни повзають на колінах, облизуючи могили покидьків, що вбивали українців, з метою задобрити польських нацистів і отримати дозвіл на проживання в Польщі. Я вважаю, що знищення мерзоти, яка вбивала українців, є не різаниною, а актом відплати. Тому УПА була фактично виправдана на Нюрнберзькому процесі.